Дає можливість обстежити не тільки органи грудної клітки, а й суглоби, кістки чи органи черевної порожнини. В Івано-Франківському обласному фтизіопульмонологічному центрі оновили рентген-кабінет. Окрім ремонту, сюди придбали сучасну рентгенодіагностичну систему.
Цей апарат нам добрий тим, що він определяє дозу навантаження пацієнта сам. Переваги тим, що він є вже цифровий, цифровий, тобто він, цифрове зображення відразу попадає на лаборантське місце і передається лікарю, де має можливість лікар дивитися його цифрове зображення в різних режимах, тобто в негативному, в позитивному, збільшувати дозу, збільшувати ділянку, де є патологія даного пацієнта.
Якщо раніше пацієнт був змушений чекати на знімок близько сорока хвилин, то з новим апаратом всього п'ять. Ось як він працює.
Вибиває дозу автоматично, так як ми бачимо, сто чотири мілігрей на сантиметр квадратний в одного пацієнта. І, наприклад, до порівняння, це в чоловіка, наприклад, до порівняння в жінки, вибиває дозу двісті шістдесят шість мілігрей на сантиметр квадратний, тобто значно меншу дозу определяє. Дане зображення ми можемо дивитися в позитиві і в негативі, збільшувати дану ділянку, якщо є патологія, збільшувати її, деталізувати її.
Попереднім рентгенапаратом користувались ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. На ньому медики зробили понад двісті тисяч знімків.
Пропускна здатність в годину старого апарату було дві години, дві людини в годину. В даному рентгенапараті ми маємо змогу робити шість, ну, якщо б вже так дуже сильно і необхідно, то можливо і більше людей. Роздільна здатність, пропускна здатність його велика, набагато більша. Крім того, він дає набагато менше опромінення і набагато зручніше і точніше ставити діагностику, тому що діагностика захворювань є основне. За допомогою даного апарату ми можемо поставити вчасно і якісно діагноз, призначити лікування і проконтролювати, чи це лікування є ефективним.
Вартість цього рентгенапарату майже п'ять мільйонів гривень. Ще два мільйони витратили на ремонт кабінету. Це кошти, виділені з обласного бюджету. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».